Здравствуйте! Сьогодні тринадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року і перед вами грони винограду Огненний Калугіна. От такий вигляд вони мають в тіні. Е, відео записано двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять першого року. І ось одну грону, е, Олександр Гергель зрізав. І зараз ви побачите, як вона заграє з всіма своїми барвами на сонці. Фантастика! Як змінився колір ягід, який яскраво червоний. Ну а от поряд можна порівняти ці два кольори. Як бачите, колір ягід, який ми сприймаємо нашими очима, дуже залежить від освітлення. І мені часто пишуть, що то, що ви показуєте у своїх відео, у нас трохи не так, не такий колір ягід. Ну, бачите ж, залежить від освітлення. Тут іще пруїн он на ягодах. Якби цей пруїн стерти, то, е, на сонці б ця грона ще більше стала яскравою. Ну, а от так виглядає ця, е, грона на вагах. шістсот п'ятдесят грам. І тут грона лежить, і також її, як бачите, колір трохи та змінюється. Колір цих ягід на сонці такий же, як і в попередніх, що ви бачили, але це не огняний, це полонез п'ятдесят писанки. І в тіні вони виглядають зовсім по-іншому, чим огняний. Ну а це також на сонці ягода яскраво червона, така ж, як і в огняного чи в, е, полонеза п'ятдесят, хоча в полонеза п'ятдесят записано, що колір ягоди червоно-фіолетовий або малиновий. От. Ця форма, е, винограду називається красно-вишневий голуба. Ну і, е, ось перед вами всі три форми разом, грони цих трьох форм. І це відео являється відповіддю на питання підписників каналу, які інколи задають. Е, а саме, який, яка форма винограду краща, красновишневий чи огняний? От. А кого цікавить красновишневий чи полонез п'ятдесят? Ну, що я вам скажу, для мене вони всі однакові, всі гарні. От. А так, ну, все залежить від ваших особистих, е, вподобань. Для початку розглянемо характеристики цих, е, трьох форм винограду, взяті з інтернету. Ось вони перед вами в таблиці.
Форми винограду красно-вишневий, огненний і полонез п'ятдесят отримано народними селекціонерами Голубом, Калугіним і Писанко відповідно. Всі форми ультраранні. Для красновишневого і огняного даний строк дозрівання дев'яносто п'ять сто днів, для полонеза п'ятдесят сто п'ять сто десять. Але при запису відео відгуків от, склалося таке враження особисто в мене, що вони дозрівають е, одночасно. І е, відео, е, що касається красновишневого і полонеза п'ятдесят, в кадрі із цих ви, е, фільмів ви вже бачили. От, вони знімалися в один день. Різниця там, ну, хвилин двадцять-тридцять, поки один зняли, потім другий. От, е, Огненний е, в цьому році ми не знімали, от, по якій-то причині не встигли були. От, але він достигає в таких же самі терміни. Тобто це все справедливо, то, що дає селекціонер. Квітка. Квітка в красновишневого і у огненного обох статей, тобто обоєпола. А у полонеза п'ятдесят функціональна жіноча. Але, як ви бачите, грони у всіх трьох форм хорошо заповнені. От, і запліднення пройшло нормально, навіть у цьому дві тисячі двадцять другому складному році. Весна була холодна, довга, цвітіння виноградних кущів почалося тільки на початку червня, закінчилось уже в кінці, все було затримано. Маса грон, ну от шістсот, тисяча двісті, вісімсот, тисяча п'ятсот, сімсот, тисяча п'ятсот, практично однакові. Ну от що касається огняного, то це те, що ви бачили, корневласний кущ на власних коренях. Ну а красновишневий і полонез п'ятдесят це врожаї на прививках. В красновишневого це на прививці прошлого году, та й полонез п'ятдесят також. От. І огненний сильнорослий кущ на власних корнях. Ну і там е, прививки також дошли, е, достатньо великий ріст пагонів, можна вважати, що і вони сильнорослі. Звичайно, все це виясняється на корневласних кущах, тому що підщепа, вона на прищепу має вплив. Ягоди також майже одного і того же порядку.
У дві тисячі двадцять першому році Олександром на його винограднику в місті Полтаві були отримані ягоди огняного вагою одинадцять і шість десятих грама. А от ягоди винограду Полонез п'ятдесят в цьому дві тисячі двадцять другому році, е, були вагою більше тринадцяти грам. Ну і отак виглядає ягода Полонез п'ятдесят на ладоні і при розкушуванні. Ну, при розкушуванні всі ягоди майже подібні, м'ясисто-соковиті, щільні, ягода полонезу п'ятдесят хрустка, от, огняного також і красновишневого хруст чувствується, але не такий, як у полонеза п'ятдесят. Дуже смачні ягоди, смак у всіх трьох гармонічний, тут нема мускатів, нема ніяких там других фруктових ізисків, ну, є сортовий який-то певний, е, присмак. От, ягоди дуже смачні. Ну, а що касається характеристик, які дають, е, селекціонери, то ягоди огняного должны, повинні бути самі великі, п'ятнадцять-двадцять грам. Ну, будемо спостерігати, що майбутнє нам принесе. Може, в майбутньому воно так і буде. Значень цукристості, е, соку і кислотності селекціонери не дають, але двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять першого року при дегустації, е, винограду Огненний, от, проводили заміри цукристості і наміряли були шістнадцять відсотків. Ну, на смак всі вони такі гармонічно, е, солодкий смак по відношенню до, е, цукор кислота. Стійкість до хвороб. Е, Стійкість до хвороб середня, от, і селекціонери конкретики ніякої не дають. Ну, а Гергель, він свій виноград і його сусід, все обробляється фунгіцидами, не допускається яких-либо хвороб. От. Хіба що там уже як ягоди, е, зрілі, чуть-чуть появляється чи мільдю, чи оїдіуму, то ті листя, як правило, обриваються, а оприскування не проводяться. Ну, а на ягоди вже тоді, коли ягода зріла, ці хвороби не впливають. Е, Морозостійкость мінус двадцять три градуса по Цельсію, то есть, е, укривні форми, як для Полтави, центральної частини України, більш північних районів, потрібно, е, на зиму укривати.
Тріскання ягод. Тріскання ягод ні у Гергеля на Огненном, ні у його сусіда на Полонезі п'ятдесят, от, а також у Гергеля на Красновишневому не спостерігалось. Але ж Красно-вишневий і Полонез п'ятдесят – це тільки перші врожаї, можна сказати, сигнальні врожаї на прищепах. Ну, Огненний був е, в цьому році третій врожай. Що ж можна сказати по цьому поводу? Це сорти ранні, і Гергель, він не сторонник того, щоб їх витримувати довго на кущах. Визріла ягода, вона тут же щось з'їдається, щось відноситься на ринок, продається і на кущах не витримується. Ось яка грона Полонез п'ятдесят, красавиця. От. Крім того, всі виноградники, як Гергель, так і сусід, обробляють кальцієм для того, щоб не було розтріскування ягод. От. Тому от така ситуація. Який сорт винограду кращіший, кращіший, от, сказати трудно. От, всі вони гарні, тут, як я вже говорив, що вам більше подобається. Ну, бачите, листочки всі чисті, хвороб немає. Ну, фунгіциди використовувалися. От. І при виборі е, такого сорту винограду, як е, форми винограду, як Полонез п'ятдесят, треба враховувати те, що в нього функціональна жіноча квітка. Запилення, як бачите, чудове, але тут поряд, от, буквально на тій, з тієї сторони росте кишмиш красний, от, а в сусідньому ряду кишмиш лучистий, тут же Аркадія, а оці кишмиші Аркадія, вони е, цвітуть майже однаково, цвітіння проходить, і вони являються чудовими запліднювачами, запилювачами. От, тому це треба враховувати. Ну, на цьому все. Всім дякую за приділену увагу. От, всім здоров'я, мирного неба над головою, гарних врожаїв. Бажаю правильно зробити вибір е- форми чи сорту винограду і щоб урожай вас радував. До зустрічі в наступному відео. До побачення.